Так не можна.
Можна.
Бюджет фільму «Термінатор» складав лише шість і чотири мільйони доларів, але він зібрав понад сімдесят вісім мільйонів у світовому прокаті, що зробило його справжнім хітом. Спочатку Шварценеггер мав грати роль Кайла Різа, а не Термінатора. Але Джеймс Кемерон вважав, що він ідеально підходить для образу безжального кіборга, тому роль була переписана під нього. У першій частині «Термінатора» персонаж Арнольда не має жодного імені, його просто називають кіборгом або Термінатором. Його ім'я з'явиться лише у наступних фільмах. Linda Hamilton, яка зіграла Сару Коннор, була відомою актрисою, але її роль у «Термінаторі» стала проривом у кар'єрі. Вона навіть провела кілька місяців тренуючи, щоб виглядати фізично підготовленою для ролі. Особливо це можна помітити далі у другій частині, так як після великого успіху першої частини вона ще більше заглибилася у роль Сари.